За десять хвилин перебування у супермаркеті ми набрали повний візок прострочених товарів – гриби, м'ясо, печиво, цукерки, рибу, ковбасу, яка вже позеленіла.
А вот такую колбасу.
А вы понюхаете это дело.
Фу, блин, вы что?
До шестнадцатого ноль четвёртого срок годности. По всей видимости, оно еще свежее. Но дата производства двенадцатое двенадцатого, видите, да? Оно не больше двух месяцев может быть, то есть с этой даты два месяца плюс, это до февраля. А по этим, то есть тут согласно до апреля. То есть мы видим, как покупатели в данном случае немножко обманывают.
Ковбасу продають не лише прострочену, а й з завищеною вагою.
Смотрите, ваша колбаса вашего магазина четыреста тридцать четыре грамма, разница в семьдесят с лишним грамм.
Нашій появі в магазині не зраділи. Охоронці заборонили знімати і навіть викликали міліцію. Пояснити, чому на полицях прострочені продукти, ніхто не захотів. А от покупці виявилися балакучішими.
Купил здесь же очень дорогую колбасу на день рождения. Я не местный, с пригорода. Приехал, московская дорогая колбаса. Разрезали, а там внутри. Ну, правда, деньги вернули. И еще что-то возвращали. Пирожки как-то брали.
Адміністраторка кілька разів з'являлася і зникала, а каси миттєво зачиняли, щойно загледівши наш візок.
Касса не работает.
Врешті візок з несвіжими продуктами у нас забрали.
На списание и в утилизацию.
А хлопці залишили запис у книзі скарг та пообіцяли повідомити про порушення у крамниці до Центру захисту прав споживачів.
Эту книгу мы фотографируем, в любые данные, все это будет выкладываться в интернет. И э, мы пообещали, что через две недели мы вернемся и обязательно посмотрим, э, какой будет письменный ответ на это все, и посмотрим, как поменялась ситуация в магазине.
Продовжили рейд в іншому супермаркеті. Його активісти вже декілька разів перевіряли. Утім, і цього разу контрольна експрес-закупка здивувала. Прострочене м'ясо, гриби, риба, солодощі. Продали хлопцям якусь рибну бурду і навіть перець чилі із пліснявою. Харчового непотребу набралося на сто сімдесят одну гривню.
Ну вот это был хит сезона. двадцать восьмого ноль второго заканчивается, а тут оно продолжается. И меня пробили.
У цьому великому супермаркеті сири і риба лежать не в холодильнику, а гіркою просто на стенді. Оксана Донець, Ігор Будко, «Соціальний пульс».